Привіт! Моє ім'я Єлизавета Резенко, а ви на моєму каналі про дизайн. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, ставте лайк, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за це. В сьогоднішньому відео мова піде про дитячі кімнати, і в своєму Instagram я писала про те, що проводжу благодійні консультації і всі зароблені кошти з них йдуть на наш збір для ЗСУ. Переходьте в Instagram, там є вся інформація. Також, якщо ви маєте бажання долучитися до нашого збору, не стримуйте себе, зробіть це. Я залишу всю інформацію з реквізитами в описі до цього відео. Долучайтеся, це дуже важливо. Дякую. Найчастіше питання, з яким до мене приходять на консультації, це питання саме дитячих кімнат. Саме тому я і вирішила сьогодні записати для вас це відео. Існує 4 фундаментально важливих пункти, які вам потрібно добре працювати для того, щоб зробити кімнату вашої дитини комфортною і зручною. А саме планування, розташування меблів, кольорова гама і освітлення. На етапі назначення кімнат важливо дуже добре продумати, кому з членів родини яка кімната дістанеться, адже після цього ви зробите розташування меблів, відповідне розташування електрики, тобто світильників і розеток. Це і є база вашого проекту. Якщо у вас буде стояти вибір між дитячою і дорослою спальнею, я завжди раджу залишити дитячу спальню ту, яка є більшою за площу. Навіть якщо дитинка маленька або тільки в планах, і може здаватися, що для маленької дитини не так важливо великий простір, але насправді діти так швидко ростуть і їх потреби також. І об'єктивно доросла кімната використовується за часом менше, ніж дитяча, тому що дитяча кімната – це цілий світ для маленької дитини. Планувати розташування меблів в дитячій кімнаті я завжди раджу з розрахунком на підлітковий вік, незалежно від віку дитини на момент ремонту. Діти дуже швидко ростуть і є ризик того, що проект плюс ремонт може зайняти незаплановану кількість часу, і тоді може статися так, що запланований інтер'єр для малюка втратить свою актуальність на момент новосілля власника кімнати. Але якщо ви дуже хочете кімнату, як з Pinterest, хочете зробити кімнату для мінімена або маленької принцеси з веселими ведмедиками, то обов'язково зробіть це. Але подбайте про те, щоб розташування розеток і освітлених приладів в кімнаті були розташовані таким чином, щоб можна було цю кімнату зробити більш дорослою без якихось глобальних змін. По кольоровій гамі варіантів може бути безліч. Звісно, ви можете піти по класичній схемі. Для хлопчиків це може бути синя кімната, для дівчаток може бути рожева кімната. Але якщо вже так, то розгляньте більш цікаві глибокі відтінки цих кольорів. Я завжди цікавлюся своїх клієнтів, чим захоплюється їхня дитина, для того, щоб зробити цей простір, по-перше, індивідуальним, щоб дітям було кайфово там знаходитися, і щоб покарання, ну марш свою кімнату, втратило свою актуальність. Але є такий момент, якщо дитина захоплюється якимось видом спорту, або героєм мультфільму, або комп'ютерною грою, То це може бути лише тимчасова історія. Я завжди раджу стилізувати кімнату лише за рахунок деталей, щоб зміна вподобань дитини не вилилася в глобальні перевтілення або в глобальний ремонт, щоб не довелося перефарбовувати стіни, замінювати підлогу або демонтувати якісь великі конструкції. Ще обов'язково придбайте декілька комплектів постільної білизни, підберіть їх відповідно до тону і загальної концепції інтер'єру дитячої кімнати. Дуже часто діти не люблять застеляти своє ліжко. Якщо ця історія саме про вас, про ваших дітей, тоді ваша кімната буде виглядати гарно за рахунок вдало підібраної постільної білизни, то навіть тоді, як коли не буде заправлена за готельними стандартами. Освітлення в дитячій кімнаті – це є дуже важливий пункт, адже дитяча кімната – це простір і для навчання, і для ігор, і для сну, і для просто вільного проводження часу. Для робочої зони немає надвеликого сенсу планувати стіл саме біля вікна, щоб було природнє освітлення, адже більшу частину часу дитина буде працювати саме при штучному освітленні, і от саме його потрібно якісно пропрацювати. Заплануйте декілька груп світильників, щоб вони були функціональними і ситуативними. Подбайте про прохідні вимикачі. Освітлення в дитячій кімнаті бажано робити теплим або нейтральним. Не забудьте передбачити джерело світла поруч з дитячим ліжком і бажано, щоб направленість його була регулюємою. Насправді про дитячі кімнати можна говорити дуже-дуже багато і неможливо вмістити таку кількість інформації в одне відео, тому якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть його в коментарях. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!